Справжнє мистецьке свято під назвою «Великодні мотиви» відбулося у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка. У холі будівлі було розміщено тематичні виставки, творчі роботи, а також облаштовано різні фотозони. Значну увагу привертав мистецький куточок закладів освіти нашої громади.
Заклади освіти нашої громади долучилися до проведення мистецького свята «Великодні мотиви». На виставці представлені роботи з закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Ці поробки були виготовлені педагогами, батьками та дітьми зазначених закладів. Вони виготовлені з різних матеріалів, і ви сьогодні можете побачити, які яскраві творчі роботи представлені на виставці і які наші працівники, діти та батьки талановиті та здібні.
Багато творчих та унікальних робіт можна було побачити на локації Центру дитячої та юнацької творчості. Вони не тільки презентували свої роботи, а й проводили благодійний ярмарок на користь ЗСУ.
В даному випадку ми збираємо на рацію для одного військового, якому допомагаємо з березня місяця. Хлопчині 22 роки, його звати Олександр, і ось на минулому тижні він приїжджав і просить дуже рацію. Рація коштує 30 тисяч, наразі ми вже зібрали 10, тому сьогодні ми активно теж пропонуємо придбати речі нашими руками вироблені для того, щоб все-таки закрити цю потребу. Але взагалі-то ми і маємо і фотозону, зробили і виставку, а так само ми ще долучилися до концертної програми.
Раді донату на ЗСУ придбала для дитинки іграшку.
Вона сама обирала?
Так, звісно, вона зараз буде виступати, це як на пам'ять їй буде.
Знаєте, для кого збирають взагалі?
Звісно, знаємо, тому і прийшли, тому і купили, звісно, знаємо.
На виставці також були представлені роботи громадської організації «Відкрий своє серце». Члени цієї організації – люди з інвалідністю. Сьогодні вони також активно долучаються до збору коштів для наших захисників.
Я представляю громадську організацію «Відкрий своє серце», яка налічує 26 людей, які мають інвалідність з дитинства. Є різні захворювання, але посильні роботи ми стараємося, робимо, стимулюємо для цих робіт і виставляємося для ЗСУ, для збіру коштів для ЗСУ. Виставляємося і біля бібліотеки ми виставлялись, і ось в Палаці культури з радістю представляємо свої роботи. І хто бажає, може їх собі придбати.
А ще на виставці були представлені роботи нашої місцевої художниці Катерини Лисової. В рамках мистецького заходу відбувся концерт «Христос Воскрес! Воскресне Україна». Свою творчість дарували нам маленькі та дорослі таланти Коростенської громади.
Просіть, і дасться вам. Так сказав ти нам, Боже. Отож, стою я перед тобою, Господи, і молю тебе. Споглянь на Україну, моє рідне місто, мій рідний дім з небесного свого престолу. Даруй перемогу і мир багатостраждальній землі моїй.
Тебе в житті не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай.
Чужина, чужина, так далеко вона, так далеко від рідної хати. Чужина, чужина, там не видно вікна, де чекає в сльозах рідна мати.
Плачуть сироти, благають вдови, оповитий сумом рідний край. Лиш за те, що скинули окови, не карай нас, Боже, не карай. Господи, спаси нас і помилуй, і гріхи, благаю, нам прости,
Дай нам віру, Боже, дай нам силу, ворогів усіх перемогти.
Цього дня усіх об'єднала молитва за Україну та наших захисників. Червоною ниткою в кожному виступі проглядалося одне бажання, аби швидше настав мир на рідній землі.